Всім самий-самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми проведемо дегустацію чаїв. Нещодавно було відео з огляду акційних продуктів в магазині АТБ, де я просив вас залишити коментар, який чай ви полюбляєте, який найбільший чай вам подобається, найкращий сорт. І коментарів було дуже-дуже-дуже багато. І знаєте, от скільки глядачів, скільки людей, у всіх смаки дуже різні. Кожному подобається різний смак. Кому подобається чорний звичайний, кому подобається чорний з різними добавками, фруктові. Хтось полюбляє взагалі без різних ароматизаторів, тільки звичайну заварку. Комусь подобається з бергамотом, зелений чай, оулонг, білий. Дуже багато коментарів я отримав, за це вам дуже велике дякую. Спасибі величезне. Ось. Але все ж таки передають перевагу чаю у заварці. І тому сьогодні я вирішив зробити ось такий невеликий огляд, дегустацію. У нас на огляді сьогодні буде декілька, 4 види чаю, як ви вже помітили, 4 чашки. Турецькі такі, ось такі красиві чашки з таким візерунком. Ну, звичайно, не турецький чай буде, я його готувати не вмію, але мені довелось побувати в Турції і спробувати дуже смачний турецький чай. Ось. Чаї будуть у нас на дегустації з заваркою, з бергамотом. Ось. Дуже багато отримав коментарі, що подобається усім. Ну, як всім, найбільша частина. Я читав, що подобаються звичайні такі от чаї, заварочні, з добавкою бергамоту. І тому сьогодні перший чай, який ми з вами будемо пробувати, чайні, що тут у нас? Шедеври. Чайні шедеври. Бергамот, чай чорний, байховий, цейлонський, листовий з бергамотом. Цей чай коштує приблизно, я за нього платив, скільки тут у нас? 70 гривень, плюс-мінус 10 гривень. Десь так він буде. Що ж, давайте відкриємо. Ось так виглядає заварка. На аромат дуже класно пахне бергамот. Не знаю, чому тут лайм. Мабуть, з добавкою лайма. Цейлонський байховий листовий натуральне масло бергамота. 8%. Ну, дуже виражений аромат бергамота. Ось, скажу зараз, яка тут вага. Вага тут у нас іде. Дивіться, дуже погано все видно, бачите? Все змішалось.
Не дуже добре видно. Ну добре, будемо робити з вами дегустацію. Вмощуйтесь позручніше, беріть якусь вкусняшку і можете поставити на відео і теж собі зробити смачненький чай і переглядати відео з якоюсь вкусняшкою і з чаєм, вашим улюбленим чаєм. Заварювати буду дуже просто. Беремо одну невеличку ложечку чая. Беру фільтр-пакет, так як в мене невеликі стакани, мені здається, досить однієї ложки. Ось так. Закручуємо, закриваємо наш пакет. Ось так закриваємо і закручуємо. Ось так добре закручуємо. Закрутили і заливаємо окропом або ж гарячою водою. Все, хай поки настоюється. А ми зараз з вами будемо пробувати відкривати наступний. Ну, наступний буде ось такий Грейс, теж зі смаком бергамоту. Купував я його, здається, у Сільпо. Він був по акції. 100 грам, здається, 40 гривень він коштував. Відкриваємо і пробуємо. Зараз будемо куштувати цей. Точніше, будемо заварювати. Так, ось так іде упаковка. Давайте почитаємо склад. Чай чорний байховий листовий з ароматом бергамота. 100 грам. Склад: чорний байховий листовий, аромат бергамота. Шрі-Ланка, Кенія, спосіб. Все, більше нічого зайвого немає. Так, відкриваємо і точнісінько так же ж робимо. Беремо пакет, фільтр пакету, беремо одну чайну, точніше, у мене навіть менше, ніж чайна ложка. Засипаємо, закриваємо пакет, закручуємо. І чекаємо, поки настоюються ці чаї. Відкриваємо інший. Цей зараз чай я ще ніколи його не пив.
Тому мені дуже буде цікаво його спробувати. До речі, також можете залишати коментарі, який чай ви полюбляєте. Той, хто ще не залишав коментарі, який вам чай подобається, також залишайте коментарі. Так, дивіться, ось такий я взяв на дегустацію. Я його ніколи не пробував. Чай Мономах. Без ніяких добавок, цейлонський чорний, крупнолистовий. Купляв я його за 80 гривень, там плюс-мінус 90 грам вага. Ось так він виглядає. Дійсно, бачите, крупнолистовий. І читаємо вищий сорт. Місце походження чайного листа Шрі-Ланка. Добре, хай буде. 100% свіжий, 100% натуральний, ароматний і смачний. Хто куштував Мономах, ось такий заварний, я ні. Також залишайте коментар, буде дуже цікаво почитати. Відкриваємо Мономах. Так, хочу понюхати, як він на аромат. Дійсно, що просто чорний чай, без ніяких добавок. Фільтр-пакет. Тут вже, бачите, крупне листя. І ложку я не можу так набрати добре, тому, мабуть, дам ще трішки. Ось так. Закриваємо, закручуємо і заливаємо. Дивіться, як настоївся ось цей у нас Грейс. Ось так поставимо. Значить, перший у нас чайні шедеври з бергамотом масла, потім у нас Грейс. На третьому місці у нас Мономах. І на четвертому місці у нас буде Шелтон. Оцей чай самий найдорожчий. Я його купував в районі 140 гривень плюс-мінус. Зараз він в акції в Сільпо, дуже хороша ціна, я дивився, 110 гривень по акції. Тому кому подобається чай з бергамотом Шелтон. Бачив я рекламу, але ніколи його не пив, тому взяв його на дегустацію. Читаємо, що тут у нас написано. Склад 100% цейлонський, дрібний чорний чай з натуральним маслом та шматочками бергамоту з плантацій провінції Candy. Сорт вищий. Заварювати 4-5 хвилин. Маса 100 грам. Хто пив вже ось цей чай Шелтон, залишайте, будь ласка, коментарі, як він вам подобається, не подобається. Я буду пити його перший раз. Дуже полюбляю чаї з бергамотом, тому я вже нап'юся того бергамоту. <laughs> От знаєте, скільки би я чаїв не перепробував, все одно вертаюсь до бергамоту. Не знаю, чому він мені так подобається. З усіх чаїв він мені більше всіх смакує. Гарно запакована упаковка. Відкриваємо стрічку. Відкриваємо чай. Запакований в золотий пакет. І ось так от виглядає сам чай. Подивіться, як цікаво. Зі шматочками бергамоту. Так, на аромат. Круто пахне, дуже круто пахне. Зараз будемо заливати цей чай. Також фільтр-пакет. Достатньо однієї ложки. Навіть візьму один шматочок цього бергамоту. Все. Я чекаю, поки чай зараз настоїться. Для вас цей час пролетить дуже швидко. І зараз зустрінемось. Ну і ще хочу вам сказати, що це ніяка не реклама, не дезінформація. Всі чаї куплені за мої особисті гроші. Це сугубо мій смак. Не знаю, який чай мені ще сподобається. Також ви залишайте коментарі, якщо ви вже куштували ці чаї, який чай із цих, які ви побачили на відео, який подобається саме вам. Ну все, залишається тільки витягнути пакетики. І будемо пробувати чаї. Подивіться, ніби здається, ось цей другий Грейс, такий більше насичений до більше такого коричневатого кольору. Хоча я насипав сюди одинаково, плюс-мінус. Так. Ну що ж, мені дуже цікаво спробувати ці чаї. <laughs> Не знаю, я зараз буду просто перший раз пробувати ось ці заварні. Ну що ж, давайте із цього першого і почнемо. З бергамотом чайні шедеври.
Чесно кажучи, взагалі не виражений смак бергамоту. Взагалі не виражений смак бергамоту. Ну, ароматом пахне аромат бергамоту. Але так, щоб був, знаєте, як я люблю насичений аромат бергамоту, то мені здається, що треба просто, мабуть, більше ложити. Ну, висновки потім будемо робити. Так, Грейс. Грейс. Да, оцей, бачите, оцей такий, тут же виражений йде смак бергамоту, і він навіть такий терпкуватий. Тут терпкості такого немає. І оцей по терпкості Грейс набагато такий міцніший і вже виражений смак бергамоту. Тут чути, да, цей цікавіший, ніж цей. Ну, але ще рано, попереду ще ось цей буде. Цей у нас самий звичайний цейлонський чай. Чорний, да? Мономах. Давайте спробуємо його. Друзі, чесно кажучи, я не полюбляю чаї чорні без якихось там добавок, без бергамоту там або ще якоюсь запашною травичкою. Взагалі я люблю з бергамотом. Але оцей, ще раз хочу сказати, це ніяка не реклама, але ось цей дійсно смачний чай. Без ніяких добавок. Я навіть коли зробив перший ковток, аромат був справжній хороший аромат. Тому я тепер розумію вас, хто писав мені коментарі, попередні коментарі в відео, що п'ю тільки заварні чаї. <laughs> Мабуть, мені треба <laughs> відмовлятися від пакетиків. Угу. Дуже хороший чай. Дякую. Мономах. А до речі, мені хтось там. Ну добре, це вже в наступному відео. І, до речі, залишайте коментарі, які би ви хотіли побачити в наступній дегустації ще чаї. Добре? Залишайте, будь ласка, коментарі, буду вам дуже-дуже вдячний. Які чаї ви би ще хотіли побачити в наступних дегустаціях. Ну і Шелтон. Шелтон самий найдорожчий. Спробую я зараз, тому що цікаво-цікаво, не з дешевих. Теж цікавий, по-своєму цікавий. Дуже теж насичений аромат. Віддає бергамотом. Але все ж таки оцей Грейс набагато-набагато Насиченіший. Не думаю, що там положив туди більше цього чаю. Ну що ж, оцей взагалі мені не дуже. Взагалі. Далеко-далеко десь там заховався бергамот. Хоча аромат пахне бергамотом. І я дуже задоволений ось цими трьома чаями, цими трьома марками: Grace, Мономах і Shelton. Дуже дякую. Дуже дякую вам за перегляди. Дуже дякую цим <laughs> чаям, які мене здивували, і дійсно хороші смаки. Дякую вам за коментарі, дякую вам за перегляди. Смачного вам чаю і до зустрічі. Дайте чаю, бо скучаю.